Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже сімсот сімдесят один день. Вночі сили П П О збили одинадцять з двадцяти безпілотників «Шахед», якими армія Р Ф атакувала Харківщину, повідомили в повітряних силах. Внаслідок ударів по Харкову загинуло четверо людей, троє рятувальників і цивільна. Ще дванадцять людей поранені. Війська Р Ф завдали повторного удару, коли на місці влучання працювали спецслужби. Також вночі та зранку війська Р Ф вдарили кабами та мінометами по Есманській та Краснопільській громадах Сумщини. Також у ніч на четверте квітня дронами й артилерією атакували Нікопольський район Дніпропетровщини. Пошкоджені будинок культури, гімназія та приватна оселя. Травмованих немає. А про ситуацію на передовій розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку противника в районі населеного пункту Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили п'ять атак противника в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять атак в районах Білогорівки Луганської області, Спірного, Андріївки, південно-східніше Виїмки та Кліщіївки Донецької області. На Авдіївському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили п'ятнадцять атак в районах населених пунктів Бердичі, Уманське, Яснобродівка, Первомайське та Невельське Донецької області, де ворог намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка, Урожайне, південно-східніше Водяного, де ворог за підтримки авіації двадцять два рази намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку протягом минулої доби ворог наступальних дій не проводив. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби на цьому напрямку ворог здійснив сім безуспішних атак на позиції українських військ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одній артилерійській системі, одній радіолокаційній станції, одній станції радіоелектронної боротьби, одному пункту управління безпілотників та одному іншому важливому об'єкту противника.
Минулої доби загальні втрати ворога склали шістсот сімдесят російських загарбників, дев'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, двадцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, сорок вісім автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Кабінет міністрів України ухвалив рішення про виділення двох з половиною мільярдів гривень на побудову надійних укриттів в закладах освіти, що створить безпечні умови для офлайн-навчання орієнтовно для трьохсот тисяч учнів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. Які питання ще затвердили, дивимось далі у прямій мові очільника уряду.
Продовжуємо зміцнювати наші оборонні рубежі. На зведення надійних фортифікацій цього року урядом вже виділено двадцять мільярдів гривень. Сьогодні додаємо ще п'ять кома шість мільярдів гривень. З них один і один мільярд для зведення фортифікацій в Донецькій області, понад один мільярд гривень для Запорізької області, один і п'ять мільярдів гривень для Сумщини та триста і чотириста мільйонів гривень для Миколаївщини і Херсонщини відповідно. Робота йде в режимі двадцять чотири на сім. Все це потрібно, аби посилити нашу оборону і захистити наших воїнів. Ще один пріоритет – безпека наших людей, а особливо дітей у тилу. Перш за все йдеться про побудову надійних укриттів в закладах освіти. Уже облаштовано в школах двісті тридцять п'ять таких укриттів за кошти, спрямовані громадам в межах державної субвенції. Цьогоріч виділяємо ще два з половиною мільярди гривень. Таким чином плануємо створити безпечні умови для офлайн навчання орієнтовно для трьохсот тисяч учнів. Ще один мільярд гривень уряд передбачив на облаштування укриттів у лікарнях. Наша мета – гарантувати доступність, безпечність та ефективність медичних послуг для всіх українців. У цьому нам допомагають партнери. Від Японії через Світовий банк Україна отримала сімдесят мільйонів доларів в межах проекту Heal Ukraine. Це кошти на відшкодування видатків за програмою медичних гарантій. Вдячні японським друзям за лідерство в підтримці України. Особливий акцент робимо на медичних потребах ветеранів, зокрема мова про комплексну реабілітацію. Днями був введений в експлуатацію Центр соціально-психологічної реабілітації у Бородянці на Київщині. Він надаватиме послуги з психологічної, соціальної підтримки, допомагатиме відновитися та повернутися до звичайного життя. На виконання завдання Президента України плануємо поширити цей досвід на всю Україну. Ще один аспект – максимальна зручність проходження В Л К для військових. Тут, крім цифровізації і дебюрократизації, тривають перевірки комісій з боку профільного міністерства.
Вже перевірено понад п'ятдесят три тисячі медико-екстрених справ, зафіксовані порушення, надані рекомендації, по кожному факту буде реагування. Такі перевірки стануть регулярними. У квітні розпочнеться нова хвиля.
Також прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році в рамках посівної кампанії планується засіяти п'ять і шість мільйонів гектарів українських земель, чотириста сімдесят сім тисяч з яких вже засіяно зерновими та зернобобовими культурами. Питання логістики для нас надзвичайно важливе, оскільки в Україні активно триває посівна кампанія, зазначив він. Лідерами посівної кампанії є Одещина, Миколаївщина, Тернопільщина, Полтавщина, Хмельниччина та Вінниччина. Україна обов'язково зберігатиме статус провідного експортера продовольства та гаранта глобальної продовольчої безпеки, сказав він. У Верховній Раді України зареєстровано законопроєкт, яким пропонується збільшити допомогу при народженні дитини. Як зазначається в пояснювальній записці до законопроєкту, розмір держдопомоги при народженні дитини встановлено в сумі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, незалежно від кількості народжених дітей у сім'ї. Одноразово виплачується десять тисяч триста двадцять гривень. Решта суми протягом наступних тридцяти шести місяців рівними частинами щомісяця по вісімсот шістдесят гривень. Водночас передбачено, що допомога при народженні дитини нараховується, виходячи з розміру прожиткового мінімуму для дітей віком до шести років, установленого на день народження дитини. Так, допомога при народженні дитини надається у сумі кратній ста п'ятдесяти розмірам прожиткового мінімуму на першу дитину, кратній ста розмірам прожиткового мінімуму на другу дитину, кратній п'ятдесяти розмірам прожиткового мінімуму на третю і кожну наступну дитину. Виплати допомоги здійснюються одноразово у дванадцятикратному розмірі прожиткового мінімуму при народженні дитини. Решта суми допомоги на першу і третю кожну наступну дитину виплачується протягом наступних тридцяти шести місяців рівними частинами. Також одноразова натуральна допомога дається пакунок малюкам, надається у строк, що не перевищує тридцять календарних днів з дня народження дитини. Вчора до Житомира завітав голова антикорупційної ініціативи Є С Алан Пах Крістенсен, який житомирським міським головою Сергієм Сухомлином підписали меморандум про взаєморозуміння. Про це пише прес-служба Житомирської міської ради у своєму телеграм-каналі. Житомир є учасником проєкту «Міста доброчесності» з дві тисячі вісімнадцятого року. Угода підкреслює важливість спільної діяльності в контексті боротьби з корупцією та спрямована на підвищення стандартів врядування, зокрема про такі заходи: розробляти та розвивати інструменти доброчесності та підзвітності в Житомирі, продовжити тісну співпрацю у просуванні прозорості, підзвітності та доброчесності в місті, посилити спроможність органів місцевого самоврядування, оцінювати корупційні ризики та виконувати завдання, визначені муніципальним планом доброчесності, забезпечити стале функціонування впровадження ай ті-інструментів, які забезпечують ефективність управління, прозорість та підзвітність, підсилити спроможність муніципалітету щодо реалізації функцій внутрішнього аудиту, контролю та запобігання корупції, йдеться в повідомленні.
Меморандум набирає чинності з моменту підписання та діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Житомирі Дім ветерана запустив телеграм-канал для ветеранів. Що це за ініціатива, дізнавалася Іванна Сивак.
Дякуємо за службу, готові допомогти. З такою назвою вже тиждень функціонує телеграм-канал для ветеранів. Це так званий компас, який направляє в залежності від тих питань, які виникають, каже кейс-менеджер громадської спілки «Дім ветерана» Андрій Бродський.
Це єдиний канал, інформаційний канал. Не потрібно ходити по сторінках в інтернеті і дивитися, чим займається центр зайнятості або що пропонує, які програми підтримки пропонує Житомирська міська рада або обласна військова адміністрація. Можна буде в єдиному місці задати питання і через деякий час отримати конкретну відповідь.
Андрій також ветеран і у громадській спілці допомагає ветеранам вирішувати нагальні питання, проте допомогти всім фізично не в змозі. Тому створив телеграм-канал для консультацій для жителів всієї області.
Як ми всі знаємо, ветерани поступово повертаються з різних причин з війни. І на сьогоднішній день стало питання, як з ними комунікувати. Так як я сам є ветераном і поступово ветерани в тому числі займають місця в органах влади, і ми вирішили, що потрібно об'єднати громадські спілки і організації і представників органів влади в єдину команду, які будуть на своїх напрямках допомагати ветеранам і членам родин.
Андрій Бродський каже, що планують запустити рекламу, адже такий ресурс важливий для ветеранів і членів їх родин.
Звісно, він повністю відкритий, <clears throat> в залежності від того, в кого які виникають питання. Також можна коментувати і відповіді, і, відповідно, паралельно задавати якісь інші питання для того, щоб широке коло ветеранів і членів родин отримало максимальну інформацію, причому від достовірних джерел. Відповідно, що якщо це стосується законодавства, ми будемо давати посилання на відповідні закони України, де чітко про це прописано, і, відповідно, скажімо так, нормальною людською мовою пояснювати, чому це саме прописано в законі. Або ми телефонуємо на номер, який, який залишає в своєму повідомленні, або ми питаємо, як краще відповісти, і тоді, якщо це питання стосується широкого кола, ми відповідаємо прямо в телеграм-каналі.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
Поліцейські вилучили боєприпаси у жителя Оліївки. Заявниця розповіла, що під час чергового конфлікту чоловік продемонстрував їй боєприпаси та може зберігати їх в оселі. Про це повідомляє Нацполіція Житомирщини. Всі обставини свідчили про те, що власник помешкання може створювати загрозу оточуючим та собі. Під час обшуку в одній з кімнат будинку поліцейські виявили два предмети, схожі на гранати з запалами. До того ж, в оселі чоловік зберігав ще понад дві сотні набоїв різного калібру, йдеться в повідомленні.
Нині поліцейські встановлюють походження вилученого. Окрім того, на чоловіка було складено адміністративний протокол за вчинення домашнього насильства. Нагадуємо, що згідно з чинним законодавством носіння, зберігання, придбання, передача та збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу караються позбавленням волі на строк від трьох до семи років, наголошують правоохоронці. У березні в Житомирській області сталося п'ятдесят дев'ять Д Т П з потерпілими. Травмувалися шістдесят дев'ять осіб, вісім загинули. Про це повідомляє патрульна поліція Житомирської області. Основними причинами скоєння Д Т П із травмованими та загиблими стали перевищення водіями транспортних засобів, встановленої швидкості руху, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду пішохідних переходів, виїзд на смугу зустрічного руху, недотримання дистанції, порушення правил проїзду перехресть та перехід пішоходами проїжджої частини в невстановленому місці, а також керування транспортними засобами водіями у стані сп'яніння, йдеться в повідомленні. І знову про спалення сухостою. На Житомирщині за добу рятувальники загасили дев'ятнадцять пожеж сухої трави. Одна з пожеж була особливо складною, адже через шквальний вітер вогонь міг ширитись на лісовий масив. Рятувальники та лісівники ліквідували це загоряння майже сім годин. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України у Житомирській області. Загальна площа, пройдена вогнем, склала понад дев'ятнадцять гектарів. У весняний період вітряна погода створює загрозу швидкому розповсюдженню таких пожеж на більшу площу, а на ліквідацію витрачаються значні ресурси, йдеться в повідомленні. Серед пожеж найскладнішою впродовж доби була ділянка поблизу села Миролюбів Лугинської територіальної громади. До гасіння були залучені п'ять відділень пожежно-рятувальних підрозділів Де Ес Ен Ес, працівники і техніка Білокровицького лісгоспу. На землях запасу Олевської об'єднаної територіальної громади горіла суха рослинність на площі сім гектарів. Вітряна погода викликала загрозу розповсюдження полум'я на більшу територію та лісовий масив. Спільними зусиллями рятувальникам та лісівникам о восьмій нуль нуль вечора пожежу вдалося ліквідувати. Окрім того, врятувати лісовий масив. Вогнем пройдено вісім гектарів території, розповідають вогнеборці. І вчора ввечері енергетики повідомили, що завершили аварійно-ремонтні роботи з відновлення електропостачання понад двадцяти чотирьох тисяч споживачів, чиї оселі були знеструмлені внаслідок шквального вітру другого-третього квітня. Інформацію про це у своєму телеграмі публікувало Житомиробленерго. У повідомленні сказано, що найбільше від негоди постраждали Малинський, Овруцький, Хорошівський, Коростенський, Звягельський, Житомирський, Брусилівський райони електромереж. Для усунення пошкоджень задіяно було тридцять сім бригад житомирських енергетиків та двадцять вісім одиниць спецтехніки. Наші фахівці працювали і вдень, і вночі, щоб якнайшвидше повернути світло абонентам, пише прес-служба Житомиробленерго. А на переважній більшості водойм України ось вже четвертий день діє щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов риби. Наша Івана Сивак розповідає деталі.
З першого квітня стартувала нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Про які обмеження йдеться, розповів начальник відділу охорони водних біоресурсів Іван Бондарчук.
Рибалити дозволяється, але лише в межах адміністративних населен... в адміністративних межах населених пунктів за допомогою не більше як двох гачків або спінінгом з однією штучною приманкою. Ну і, зрозуміло, в межах добової норми це три кілограми плюс трофей.
Також вводиться обмеження на пересування плавзасобів на водоймах.
Пересуватися на водоймах на будь-яких там, на будь-яких плавзасобах заборонено, крім плавзасобів органів рибохорони або інших уповноважених на це органів контролюючих.
Нерест – один з найважливіших періодів розвитку рибних популяцій, від успішності якого залежить якість і майбутня кількість водних біоресурсів у водоймах.
У зв'язку з потеплінням температури, підвищенням температури води, ну, почергово спочатку хижі види риб, там щука, окунь, потім далі плітка, карась і короп, починається масове розмноження риб. І у зв'язку з цим вводиться обмеження, оскільки під час цього періоду риба досить вільно рухається, не зважає там ні на які чинники, її досить легко спіймати. Для цього вводиться заборона, щоб нерест, відтворення природне пройшло в якомога кращих умовах. Для того і плавзасоби забороняється пересувати, щоб ну, не відволікати рибу від процесу цього.
За вилов риб на нерестовищах передбачена адміністративна відповідальність.
Штраф невеликий, від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень, проте рибалка буде зобов'язаний відшкодувати таксовану вартість риби, яку він зловить саме на нерестовищі.
Нерестова заборона на річках діє до двадцятого травня, на водосховищах до дев'ятого червня.
І на цьому ми завершуємо випуск новин. Побачимось. Бережіть себе, тих, хто поряд, і не ігноруйте тривоги, адже ворог не зупиняється у своєму терорі. І пам'ятаймо, лише разом вистоїмо. Слава Україні! Героям слава! У п'ятницю п'ятого квітня температура максимальна вдень плюс шістнадцять, вночі плюс шість, вологість повітря дев'яносто шість відсотків, вітер південний два і п'ять метрів за секунду. У Житомирі до обіду буде ясно, ввечері з'являться хмари без опадів.